Вітаю вас, малята! Сьогодні на наше заняття завітала Наталочка.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Ми сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і міркувати. А допоможе нам казка. До нас поспішають герої, лісові казкові. Першим завітав ведмідь, за ним зайчик. Потім прийшла лисичка, сірий вовк і малесенька мишка. Ви їх впізнали? І пригадали, в яких казках вони живуть? А як дізнатися, скільки гостей до нас завітало? Що потрібно зробити? Правильно, їх потрібно полічити. Скільки всього звірят? Їх п'ять. А можна й по-іншому їх порахувати. Перший, другий, третя, четвертий і п'ята мишка. Хто прийшов першим? Хто наступним? Котрий зайчик? Правильно, він другий, а лисичка? Четвертим був вовк. І п'ята малесенька мишка. Всього звірят п'ять. Подивіться, звірята різні за зростом. Давайте їх пошикуємо від найменшої до найбільшого. Хто буде першим? Мишка. Наступний? Молодці, зайчик. Потім вовк чи лисичка? Правильно, лисичка. Вовк і найвищий ведмідь. Молодці, малята. А тепер подивіться, що ви бачите? Куди заховались звірята? Де лисичка? Хто за деревом? Хто перед кущем? Хто під деревом? А де зайчик? Де лисичка?
А зараз, малята, ми прикрасимо килимок для Мурчика.
Ось, щоб вийшов у нас гарний килимочок, нам потрібно ці предмети розмістити на килимку. Давайте сонечко розмістимо посерединці килимка. Де місце буде сонечка? Так, ось тут, посерединці килимка. Зірочку ми розмістимо над сонечком. Де місце буде для зірочки? Над сонечком. Угорі, над сонечком. Ось тут, молодці малята. Зірочка над сонечком. Листочок розмістимо під сонечком. Шукайте місце для, для листочка. Так, ось тут. Листочок під сонечком, внизу, під сонечком. Жучок сонечко розмістимо справа від сонечка. Де жучку місце буде? Ось тут, молодці. Пташечку ми розмістимо зліва від сонечка. Де місце буде пташечці? Так, молодці малята, ось тут. Пташечка зліва від сонечка. Місяць ми розмістимо в лівому верхньому кутку. Де це місце? Лівий верхній кут. Ось тут, молодці малята. Місяць в лівому верхньому кутку. Ялинку ми розмістимо в лівому нижньому кутку. Де буде місце для ялинки? Так, ось тут. Квіточку ми розмістимо в правому нижньому кутку. Де місце для квіточки? Правий нижній куточок. Ось тут, молодці малята.
А хмаринку ми розмістимо в правому верхньому кутку. Де це місце? Ось тут. Молодці. Ой, який гарний килимок. А тепер давайте повторимо. Сонечко знаходиться де? Посередині. Зірочка над сонечком вгорі, над сонечком. Листочок під сонечком. Жучок справа від сонечка. Пташечка. Молодці, малята. Зліва від сонечка. Місяць. Кажіть. У лівому верхньому куточку. Так. Ялинка. Молодці, у лівому нижньому куточку. Квіточка. У правому нижньому куточку. А хмаринка у правому верхньому куточку. Молодці, малята. Ось який гарний килимок у нас вийшов. Мурчик задоволений і дуже вам дякує.
Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці! Казковим героям час повертатись до своїх казок. А ви відпочивайте та на нові зустрічі чекайте. До побачення, мої любі!